Попелюшка. Шарль Перро. У одній далекій країні жила маленька дівчинка. Мама у неї померла, і батько привів у дім злу мачуху з двома доньками – Ельзою і Грізельдою. Мачуха й лихі сестри не любили дівчину, зробили її своєю наймичкою і прозвали Попелюшкою. Саме в цей час король надумав знайти для свого сина наречену й оженити його. Попелюшка прокидалася на світанку, прибирала, готувала сніданок мачусі й огидним сестрам і годувала маленьких тваринок своїх друзів. Одного дня на заїжджий двір прибув королевський глашатай. Він запрошував усіх дівчат королівства, що досягли шлюбного віку, на бал. Сестри почали збиратися. Попелюшці теж хотілось піти на бал. Вона була справжньою красунею. Одна біда – не було в неї вбрання. От якщо перешити одну з маминих суконь. Ельза і Грізельда, які заздрили вроді Попелюшки, стали на дибки, щоб якась служниця пішла разом з ними на королівський бал. Хитра мачуха загадала Попелюшці багато роботи. Коли вона все переробить, їй дозволять піти на бал. Як не старалася дівчина, але часу, щоб перешити сукню, не залишалось. Тоді взялись за голку її друзі, мишенята й пташки-рукодільниці. Попелюшка була дуже гарна у новому вбранні. Сестри й мачуха, розгнівавшись, зірвали з неї намисто, а від сукні лишили самі клаптики, щоб не кортіло. І тоді з'явилася фея, хрещена Попелюшки. Вона розрадила бідолашну дівчину й, махнувши чарівною паличкою, одягла її у нове, вишукане вбрання і кришталеві черевички. Потім вона перетворила гарбуза на карету, тільки строго наказала: опівночі Попелюшка має залишити палац, бо чари втратять силу.
Принц закохався в Попелюшку з першого погляду. Вони танцювали тільки удвох. Годинник почав бити північ, і Попелюшка згадала, що їй час іти. Вона так поспішала, що загубила черевичок. Марно шукав дівчину закоханий принц. Тоді король звелів усім красуням приміряти загублений черевичок і розіслав в усі кінці королівства глашатаїв. Мачуха хотіла, щоб принц оженився на одній з її дочок. Вона замкнула Попелюшку в коморі, а мишенята вкрали ключа і просунули їй під двері. Як тільки Попелюшка взула черевичок, всі відразу зрозуміли, що він належить саме їй. Принц упізнав свою кохану. Невдовзі у палаці справили пишне весілля. І я там був, мед пиво пив.